Друзі, якщо ви купили якусь шмотку і вас не взяли такий магніт, я зараз розкажу, що з цим робити. Ще внутрі, отут стоять дві капсули, хто не знав, з фарбою всередині. Ця капсула, вона має розриватися в простір і на тканину. І іменно оці шарики тримають цю штуку. Як воно знімається? Купляв в Британії, а зараз я взагалі в Чехії. Є два варіанти, як це зробити в домашніх умовах, щоб не йти в магазин. Да? Перше діло, у вас має бути мощний магніт неодимовий, ну це обичний на холодильник магніт, ви отак стукаєте, і він відвалюється. Оце молотками, оце все пасатіжем, вообще забудьте, це бесполезно. Другий варіант, вам потрібна нитка, чи капронова, чи якась така історія. А в нашому випадку такої не було, ми взяли просто звичайну нитку, якою шиють речі, і там в 5, 6, 8 разів її склали. Зав'язуєте тут узілок і накручуєте отак, тільки дуже плотно, поняли? І треба тримати, щоб воно не прокручувалося. Значить, дивіться вже, наскільки піднялось. Бачите? І ваша задача зробити не так, щоб ви просто по колу його накрутили, а щоб ви, накручуючи його постійно, той магніт, ну це магніт, він по чуть-чуть відстає, там він же ж там не на клею, ні на чому. По чуть-чуть його, кожен раз, як ви отак натягуєте, його по чуть-чуть підриває вгору. Це єдиний метод, як отак безпечно можна зняти, не пошкодивши речі. Наприклад, я думаю, дивіться, тут взагалі фарба може бути всередині. Да. Тобто, коли ти його розбиваєш, а може запросто там фарба якась чи щось іще, бо знаєте. От. Ну от я вам зараз показую процес, як це робиться. Ну, якщо у вас буде нормальна капронова нитка, то ви справитесь з цим набагато швидше. Потім можете брати ножниці, вставляти ножниці і, ну, обережно, щоб тільки ви тканину не пошкодили, зжимаючи нитки, які вже накручені, ви ще будете більше його піднімати. Ну, фізика. Коли не знаєш магію, все каже, це фізика. Коротше, друзі, дрочився, дрочився, підпалив, підпалив. <laughs> Просто ковиря. Це щось невозможне. Я таких, як в Британії, я ще ніде ніколи не зустрічав. Це якийсь колапс просто. Тобто вам буде хорошо зробити таку штуку, щоб не пошкодити тканину. І ще внутрі, отут стоять дві капсули, хто не знав, з фарбою всередині. Тобто, якщо ви просто так стукнете, вони розоб'ються, і одна рожевого, ні, помаранчевого кольору, втора чорна. Ну, по-різному. Тому треба якусь таку штучку придумати, щоб його там цей не пошкодити. Понял? Вон, всередині он капсула, і повредимо, нам не страшно. Ця капсула, вона має розриватися в простір і на тканину. Так як ми там намотали вірьовок, воно прям на вірьовку. Поняла? Тканину. І тепер, дивіться, момент. Ми починаємо його просто згинати туди-сюди. Раз, отломали, сняли.